Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, і ми сьогодні дивимось потоковий розклад від вищих сил, що вам передають, що вам треба знати просто зараз. Як інформація піде, я не знаю, але ми будемо дивитись. Спочатку загальне, потім на декілька варіантів. Мої хороші, ви можете прийти особисто або записатись на онлайн-консультацію через Telegram. Консультація виключно за конкретними вашими питаннями. Ви пишете спочатку питання, перелік, потім вже ми з вами <clears throat> говоримо, як ми будемо співпрацювати. Будь ласка, історію свого життя не пишіть, вона мені не цікава. Все, що треба, я подивлюсь сама. Бо коли ви починаєте писати мені розгорнуту історію ваших колишніх стосунків, то в чому моя тоді робота? Чистки, захист актуальні. Дітей дивимось, дивимось будь-які питання, здоров'я також. Давайте вищі сили, що вони вам передають, що вони вам кажуть. Думайте про себе. А то у нас тут король жезлів на першому плані, а не ви. Шукає шлях до вас, до вашого серця, до вашого розуміння чоловік. Хоче з якоїсь або тіні вивести ваші стосунки, або зробити так, щоб ви повністю розуміли, що нікуди ви не дінетесь. Тобто ваше життя, щоб підпорядкувалось йому, щоб ви не знайшли виходу з цієї ситуації. Хто в стосунках, і навіть якщо у вас там розмова про розлучення, але чоловік хоче залишитись головним в вашому житті. Якщо ви дуже сильно одинока, нікого взагалі немає, це означає, що хтось з'явиться з минулого, і ви, можливо, ця людина або насниться вам, або ви будете дуже активно про неї згадувати, про цю людину. У вас не вийде працювати над собою, у вас не вийде якийсь момент, хто знижує або збільшує вагу, не вийде. Хто намагається прийти в форму, так само. Хто намагається одужати або зрозуміти, що відбувається, так само. Не вийде чому? Тому що зараз період Ну, дай Боже, не сильних хвороб, але великих негараздів саме з самоідентифікацією, самопочуттям. Реально можете захворіти, є вплив на це, на вас тиснуть. Дівчата, в кого є вороги, ви про це знаєте, це вороги можуть бути кровні, так показує, вони будуть активні, в кого вороги там родичі або колишні, вони будуть активні. Спокою не дає ваш дім і, на їх думку, добробут. Це загальний розклад, але показує те, що якщо ти зненацька там десь прихворієш, щоб ти просто розуміла, що дуже сильно побажали. Воно як прийде, так і піде. Не обманюйте себе. От знаєте, ви робите 10 разів одне те ж саме, у вас не виходить. Хтось налагодити стосунки намагається, хтось довести до чоловіка, що ви праві, або що вас треба поважати. Це не має сенсу. Люди з вас завжди мають якийсь ресурс. Якщо це не гроші, то це енергія. А ви залишаєтесь ні з чим. Чому? Ну, вас влаштовує така ситуація? Тому що ви дуже добра людина. Бо якщо до вас по-доброму один раз, ви потім 10 разів на це відповісте. В душі ви хочете ніжності і якихось, знаєте, взаєморозуміння. Не буде з тими, хто так з вами не жив, не робив, не буде. І вам тут вищі сили кажуть, що на кого ти ображаєшся? Ображайся на себе. Якщо ти продовжуєш там працювати або з тими людьми спілкуватись по-доброму, ображайся виключно на себе. А ти не збираєш свої врожаї від того, що ти вкладаєш в себе, в роботу, в стосунки, тому що ти все віддала, а з тобою ділитись ніхто не хоче. Знову питання чоловіка, який вас обіграє. Обдурить, обіграє. Гарні очі можуть бути. Гарні очі, дивні речі. Не розказуйте про свої успіхи. Навчіться розрізняти людей, які з вами щирі, і які просто вас хочуть. Щиро хочуть, не?
Дівчата, хто одинокий, ще треба чекати зустріч. У вас просто момент такий, що ви можете зараз впригнути в потяг інших стосунків, які не ваші, і просто згаєте час. Багато зустрічей, багато розмов, хто в стосунках, хто в стосунках. Ви повинні вирішити, вам дивитись в майбутнє з цим чоловіком, або ви все ж таки хочете іншого. Отут от ви будете вагатись. Давайте подивимося, що саме вас чекає. Що саме вам передають? Оберіть з трьох варіантів, першу, друге, третє, вашу карту. Перший варіант. Тут вежа, і тут кажуть, от це про вас було. Вас обіграють, вас звалять з ніг. Ні з ким не вступайте в суперечки, в сварки, ні від кого не захищайтесь, просто робіть своє, мовчки, все. Якщо хтось виводить вас на конфлікт, добре, окей, давай до зустрічі. Все, я тебе почула, нічого сказати не хочу. Просто промовчіть. Хай людина сама додумає, там вилізе все з людини те, що, ну, господи, краще б ти мені відразу це сказав або сказала. Вас підтримають. От буде якийсь друг або людина поруч, яка вас просто дійсно пожаліє. Другий варіант – сила. До речі, вам треба сказати, що люди вас дуже сильно будуть дзеркалити. Люди дзеркало. Запам'ятали? Сила, наповненість, вирішити фінансові питання, як би це дивно не лунало для декого. Але не треба в собі мати сумніви, не треба в собі сумніватися. Інакше не отримаєте результат. Тут вісточка у третього варіанту, може навіть здалеку. Будете обирати між кимось і кимось. Знаєте, обирайте себе і ту людину, з якою вам, ну, комфортніше.
Неправильний вибір зробите, неправильний. Знаєте, як обираєте не надією на майбутнє, а реальністю. От що зараз людина для мене важить, от що зараз я важу для людини, що я значу для неї. Не те, що от а з ним там ми будинок збудуємо. Це буде колись, от зараз, що відбувається, так і обирайте. Так само і по роботі. От зараз є такий варіант, тут я працюю. Інший, я хочу, якщо тут мені не подобається, я шукаю інше, але я не мрію і не гніваюсь на сьогодні. Розумієте? Сьогодні сприймаю як сьогодні. Бо що буде, ми не відаємо, ви не бачите. Розумієте? Ви хочете, але не бачите.